Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду будувати новорічне село в Minecraft. Ну як будувати? В цьому відео я вам поки що покажу, що я вже побудував, і розкажу, що я буду далі будувати. Тому що я планую поділити цю рубрику на декілька частин, тобто не в одному все відео, а поділити на декілька частин. Так що сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні смаколики. Також підпишіться на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі під відео. Можете підписатися і на цей канал. Ладно, бажаю вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Так, готові побачити, що я побудував? Ось. Це поки що у нас два будинка. Ви можете сказати, що тут пусто, ну, типу, ще нічого немає, але це поки що, друзі. Не буду вам все говорити, але я вам скажу, що тут буде ще більше будинків, ще більше, як це сказати, різних, блін. Коротше, тут все буде по-новорічному, трошки запутаюсь, бо не знаю, що навіть сказати. Будуть і великі будинки, і маленькі будинки, і все, всі різні постройки, і сніговики. Коротше, то я вже забагато розказую, тому що якщо я вам багато розкажу, все, що тут, якщо вам розкажу, що тут, де все буде будуватися, що буде будуватися, вам буде так не цікаво дивитися. Я вам просто сказав, що тут буде, що тут взагалі ще щось буде будуватися, якісь будинки, це все, ялинки, це сніговики, коротше, все, більш не буду вам розказувати. Поки що тут стоять ось такі два будинки. Ну, коротше, скажу вам так, це мій будинок, а це будинок мого брата. Можете написати в коментах, який будинок краще. Будинок мого брата чи мій будинок. Коротше, у мене такий невеличкий будинок, але тут зато круто. Ось так він виглядає всередині. Дивіться, тут у нас камін. Тут у нас буде молоко і печиво. Я думаю, ви знаєте чого, то що до мене Дід Мороз не прийде, якщо я не положу молоко і печиво. Коротше, ось так виглядає. І дивіться, друзі. Може хтось знає, а може хтось і не знає. Дивіться. Ось так можна зробити в Minecraft без модів. Щоб отак вмикалося світло. Оп, і виключалося. Якщо ви хочете... Давайте так. Якщо ви хочете, щоб я показав, як це працює, ну, типу, без модів, це все побудовано без модів, то можете написати в коментах, Коротше, я викладу відео в своєму телеграм-каналі, як я зробив, щоб отак вмикалося і вимикалося світло. О, дивіться, у нас сніжок пішов. Блін, я тільки щойно доріжки всі почистив. Коротше, Зараз знов на доріжки нападає снігу. Ось такий у мене, коротше, будинок. Дивіться, я тут зробив ось так. Все на новорічну, як це сказати, тематику. Тут поставив такі ліхтарі. Мені так дуже подобається. Дивіться, як просто гарно. Коротше, ось так мене. Я ще тут трішечки перероблю, бо може мене в будинку ще не новорічно. Ну, коротше, ось так виглядає. Зараз я вам покажу, як мене ось так обличу вам будинку, покажу. Ось так не виглядає будинок. Блін, і за снігу не видно. Коротше, давайте поки що вимкнемо сніг, а потім його ввімкнемо. Включимо ясну погоду, бо так не видно і ще мене трошки підлагує. Так, дивіться, тут як це правильно, димоход у мене зроблений. Ну і, коротше, ось такий ось будинок. Так, переходимо до цього будинку. Це будинок мого брата. Ось так, також він ось так тут все зроблене. Такий дах. Так, зараз зайдемо всередину. І він теж так само зробив, як і я. Так само поставив, получається, скло, так само зробив знизу ліхтарі. Ну, його тут вже більш по-новорічному, бачите, молоко, печиво вже. Така сама електрика. Ось, бачите, все працює. Картини, скрині, ну, коротше, ось такий ось стіл, такий самий, як в мене. Ну і, коротше, якось так. Можете також оцінити в коментах, ну, я думаю, що ось цей будинок виграв, тому що він набагато гарніший. Я ще там себе в будинку так прям новорічної атмосфери не зробив, але я потім зроблю. Коротше, ось так у нас, друзі, виходить. Тут поки що стоять два будинки. Ну, як я вже казав, це поки що. Ми будемо тут будувати, постараємося побудувати все більше і більше. Більше різних будинків, всяких різних новорічних штучок. Ну, коротше, якось так. І напишіть, друзі, як вам краще, щоб я будував, а потім у відео вам показував, чи щоб я у відео все будував. Тобто не будував за кадром, а от записував відео і будував. Ну, коротше, якось так, друзі. Ну що, на цьому будемо завершувати наше відео. Я вам все показав, все розказав. І якщо вам нравиться, в принципі, подобається, тобто такий, як це сказати, така рубрика, то можете написати в коментах і поставити лайк. Ну що, будемо завершувати. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Дивіться, як все круто світиться. От ззаді мене, дивіться, вночі. І буде ще більше світитися, як ми тут додамо всяких різних штучок. Але це вже в наступних частинах. Ну що, всім пока-пока!